Привіт, дорогі мої сталеві українці! Мене звати Мар'яна Климців, я сімейна лікарка і мисливиця за діабетом. Українці здивували весь світ своєю стійкістю та незламністю. Але важливо розуміти, зараз усі ми перебуваємо у стані гострого стресу. Це суттєво позначається не тільки на нашому емоційному, але й на фізичному здоров'ї. Стрес є одним із тригерів появи цукрового діабету другого типу, особливо у людей із груп ризику. Також стрес впливає на сам перебіг хвороби. У стресовому стані підвищується рівень гормонів кортизолу та адреналіну. Вони потрапляють у кров і знижують чутливість клітин до гормону інсуліну, а також підвищують рівень цукру у крові. Окрім цього, ці гормони стресу викликають зміни в роботі клітин підшлункової залози, і вони починають виробляти менше інсуліну. Разом це все призводить до підвищення рівня глюкози в крові. На жаль, сьогодні від стресу нікуди не дінешся, але ми можемо з ним боротись за допомогою вправ. Глибоко вдихайте носом і видихайте ротом. Це заспокоює. Повільно подивіться навкруги і знайдіть 4 предмети, яких ви можете торкнутися. 3 звуки, які ви можете почути. Відчуйте 2 приємні запахи. І зосередьтесь на одній своїй емоції. Ця вправа допоможе повернути контроль над собою та знизити тривожність. І ще один хороший спосіб привести себе до ладу – фізичні вправи. Вони підвищують рівень гормонів, від яких нам добре – дофаміну, ендорфіну, серотоніну та окситоцину. А ще у наших м'язах є велика кількість рецепторів, які під дією гормону інсуліну перетворюють глюкозу на енергію. Тож помірні вправи для людини із цукровим діабетом другого типу саме те, що лікар прописав. Наприклад, через кожні 2-3 години робіть паузу для прогулянки протягом 15 хвилин, якщо це можливо. Також можна робити прості аеробні вправи. Це біг, фітнес тощо. І не забувайте перевіряти свій цукор у крові. Рання діагностика діабету – запорука повноцінного й довгого життя.